Кожен день на устах моїх це ім'я дивовижне Ісус. Я не знаю імен таких, над усім його піднесу. Я піднесу, я прославляю Господа Христа, я пам'ятаю всі його діла, співаю я йому алілуя, алілуя. Я прославляю Господа Христа, я пам'ятаю всі його діла, співаю я йому алілуя, алілуя. В моїм серці бринить хвала для Спасителя мого Христа. Я знайшов його імені мир і спокій душі моїй, душі моїй. Я прославляю Господа Христа, я пам'ятаю всі його діла, співаю я йому алілуя, алілуя. Я прославляю Господа Христа, я пам'ятаю всі його діла, співаю я йому алілуя, алілуя. І коли сонце сяє скрізь, зігріваючи землю теплом, з мого серця хай лине ввись для Ісуса Царя псалом, Царя псалом. Я прославляю Господа Христа, я пам'ятаю всі його діла, співаю я йому алілуя, алілуя.
Алілуя, я прославляю Господа Христа, я пам'ятаю всі Його діла, співаю я йому алілуя, алілуя, я прославляю Господа Христа, я пам'ятаю всі Його діла, співаю я йому алілуя, алілуя.
Славимо Тебе, Господь, поклоняємося Тобі як нашому Богу. Ми знаємо, що в Твоєму імені, Ісус, в Тобі є спасіння. Немає інших, хто буде до Тебе, хто буде після Тебе, Господь, є тільки Ти один. Хто прийшов на цей світ як людина, водночас бувши Богом, в якому була вся повнота і благодать, який був сповнений слова до нас, Боже, який приніс нам Євангелію, вістку добру, добру вістку про спасіння, яка сьогодні нас звільнила від гріха, яка сьогодні дарувала нам бути Твоїми дітьми названими, Господь, не по наших заслугах, а по Твоїй милості і благодаті, Ісус. І ми вклоняємося і славимо Тебе, Господь, цей ранок за всі речі, які Ти робив в нашому житті, за всі чудеса, Боже, за всі справи чудні, Боже, які не описати словами іноді, Господь. Хоч ми іноді забуваємо і забуваємо Тобі дякувати за прості речі, Господь. Але Ти той, хто, Господь, нам нагадує, Боже, завдяки кому ми дихаємо, завдяки кому у нас є здоров'я, завдяки кому ми могли сюди прийти, завдяки кому ми сьогодні можемо мати спасіння, мати вічне життя, мати сенс в житті і надію, яка ніколи не осоромить нас, Господь. І ми вклоняємося Тобі і славимо Тебе, Господь, прославляємо Твоє ім'я і просимо, благослови всіх нас, Господь, надалі в нашому житті, Господь, славити Тебе, що б це не коштувало, як би не було навколо, славити Тебе, Господь, бо Твої діла дивні і чудні, Господь, і Ти достойний, щоб Тебе славити повсякчас.